Вітаю, сьогодні 15 вересня 2025 року. І давно не знімав вам відео, багато було робіт. Баштан закінчували, соняшник почали косити, потім вам розкажу. Ну, а зараз почали сіяти озиму пшеницю. Сіємо 80 кг на гектар. 40 штук, 35-40 штук на метр. Десь виходить, я вам покажу, як ми там калібрували. Як ми робили калібровку пшениці. І сіємо десь приблизно 1 300 000, 1 400 000. Зробили сієм 2 через 1, один сошник викинули, два стоїть. Получається, що в середньому десь 22,5 см міжряддя. Ну, в середньому. Як ми калібрували? Ось так. Зараз покажу, як ми готуємо посівмат, яка йде калібровка пшениці. Тут ось ми очищаємо. Ось дивіться. Отбираємо саме сильне насіння. На відро. Це ось відходи. Це теж відходи. Тут крупніша фракція, тут мельча, а сама сильна ось. Саме сильне, яке може бути, відбирається, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Із семи відбираємо один. Іменно в цей мішок. Відбираємо і ото потім хлопці на машину везуть і веземо склад. А відходи нам тут висипаємо цілу, завозимо, відходи йдуть туди. Так що такі справи у нас. Отака йде калібровка.
Сама сильна і сама крупна пшениця відбирається сюди. Десь примерно відбираємо 20% на машину, а 80% йде в відходи, там, в пшеницю мелку, а сильну відбираємо на машину. Ось такі справи. Так, починаємо сьогодні посівну кампанію. Протравлюємо тіатринчиком. Даємо 0,6 Люцин Форте 0,2 і стимулятор роста Тімаковський СДшка. 1,4, по-моєму, виходить. І протруємо отаку пшеничку, кутурму. Будемо сіяти 60 кг на гектар. Потім на полі вам все поясню і покажу. Да. Будемо добавлять. Ось, бачите, знімали ми сошники. І 7, 2 через 1. І 7, 2 через 1. 7. А ще поки тут є. 7 з діамонієвим фосфатом, бачите? Діамофос, вернее, правильно. Діамофос. Бачите, який. 18, 38, 5 сірки і 0,30. Даємо десь приблизно, скільки у нас виходить добре, чи Бог його знає десь. Ну, десь кілограма 70-80 даємо на гектар, плюс-мінус. І десь до 70, може 80 пшениці виходить, зерна. Ну так, десь 1 400 000, 1 500 000. Це вже точно. Це ми сьогодні перший день випробований. Пробуємо, як воно буде все правильно виставити. Сівалку правильно виставили. І з такими малими нормами сіємо. Ніхто не знає, що буде завтра, який буде рік. Зробили, що в рядку в нас виходить 35, ну це ж сівалка не точного висіву, 33, 35, 37, отако виходить. Ще раз передивлялися і виходить отак.
Маса тисяч. У нас 5 сортів пшениці, там різна, калібрували дуже сильно. Подібрали саме сильне насіння, саме важке. І в принципі і 44 маса тисяч була, і 47 одної пшениці була. Андради, по-моєму, 49,7, почти що 50. Ну, а це ми сіємо за корму. Так що, друзі, такі справи у нас. Дивіться, які шляпи, да? В принципі, і по густоті, в принципі, шикарний. Хто скаже, скільки дає загадка. Ну, побачили невеликий ролик, який я знімав трошки раніше, перед тим, як готовив площу під посів, скосили там соняшник 66 гектарів. Ну, в принципі, задоволені, я думаю, на сьогоднішній день залишився результатом врожая цього соняшника. Одне поле дало там 1,4, одне дало 1,7. На сьогоднішній день я вважаю, що це нормально, тим паче, що це були агрофони погані, і тим паче, що це було соняшник по соняшнику. Так що Сурель дало 1,4, 130 дав 1,7. Такі показнички. Попалили ми теж стерню, повипалювали бур'яни, теж вспіли за цей час пройти. Ну, так на сьогоднішній день у нас відбувається робота в господарстві. Так що, друзі, до побачення, підписка. Далі буду показувати, що будемо робити. Буде цікаво.